Про відповідальність новообраної Верховної Ради ми поговоримо з координатором громадської кампанії "За відповідальну владу" Ігорем Курусом. Пане Ігоре, доброго ранку, рада вас бачити.
Доброго ранку.
Тема у нас сьогодні дуже важлива. Говоримо про відповідальність влади. І тут я хочу згадати Вінстона Черчилля, який так визначав роль особи в політиці. Політик дивиться на наступні вибори, а державний діяч на наступне покоління. Слова хороші. А як би примінити цей вираз до нашої політики? В новообраній Раді скільки буде відсотків політиків, які дивляться і справді на майбутнє покоління?
Ну, я думаю, ми скоро це побачимо, тому що Верховна Рада оновилася, і це добре. В Верховній Раді появилося досить багато людей, які себе позиціювали як громадські діячі і досить так жорстко критикували минулий режим і були активними на Майдані. І, очевидно, вони б мали зараз говорити про те, щоб Верховна Рада все-таки добилася і прийняла ті рішення, які звучали на Майдані, а саме це змінити систему влади. А час покаже. Я думаю, що зараз перші випробування, які будуть перед Верховною Радою, це є спікер, тобто треба обрати спікера і треба призначити уряд. І я думаю, що це якраз коаліція, обрання спікера і керівництво парламенту і уряду покаже, чи це прийшли державні діячі, які думають про країну, чи це політики, які думають, як забрати собі такі, знаєте, як називається, багаті комітети, багаті міністерства і контролювати фінансові потоки. І це, я думаю, що буквально через якийсь час ми побачимо, в кого більше в Верховній Раді, чи державних діячів, чи політиків.
Ну, в принципі, у нас навіть все простіше, навіть не наступні вибори, а розподіл портфелів, це те, що ви говорите. Це один із перших кроків, які можуть цікавити наших діячів, наскільки я розумію.
Ну, абсолютно, ви розумієте, річ в тому, що державного діяча не повинно цікавити, який портфель він займає. Очевидно, ми б мали говорити про те, які дії треба зробити, щоб держава піднялася з колін і перезапустити економіку, тому що бідна країна, вона не виграє в тому протистоянні, яке є з боку Росії, відбувається з Росією. А політики, які звикли приходити в Верховну Раду, щоб збагачуватися, очевидно, їх будуть цікавити портфелі так званих жирних міністерств і комітетів. І оце якраз противага, скажімо, боротьба принципів, боротьба за Україну і боротьба за портфелі, вона покаже, хто і хто.
Ну, ось перші результати люстрації, чи то пак введення в дію, вже реальну дію закону про очищення влади. Певні люди змістилися, про це вже вчора стало відомо, а все одно в Раду йдуть скоріше для того, щоб відстоювати свої власні інтереси. І такі політики чи діячі, я не знаю, як сказати, вони є.
Ну,
В цьому парламенті їх відсоток буде меншим, як ви відчуваєте?
побачимо. Я вже кажу, що в Верховній Раді зараз з'явилися люди, які, наприклад, там йшли добровольцями на фронт воювати з Росією, так, проти російської експансії. В Верховній Раді з'явилися люди, які показали себе на Майдані як з точки з боку громадськості, а не з боку політичних партій. Тобто ми всі вийшли на Майдани тоді не там, просто так, щоб нам хотілося вийти на Майдан, а ми йшли на Майдани заради того, щоб змінити систему влади. Я думаю, що Україна повинна Переможе тоді, коли ми дійсно змінимо систему влади і поставимо все так, як воно має бути. Коли влада буде будувати справедливу країну, і народ буде вірити цьому, тому що до сих пір недовіра до політики, недовіра до влади є просто величезна. Просто вона, ну, це найбільша небезпека в країні, насправді.
Ну, дивіться, здається ж, зокрема і на Майдані говорили про нові обличчя в Раді, у владі загалом і, зокрема, у Раді. Здається, ми отримали нові обличчя, але наскільки вони професійні і наскільки вони матимуть вплив на державну політику загалом? Бо люди, які прийшли не з політики, а з журналістики і з військової справи, вони не мають досвіду, вони, можливо, не настільки професійні саме на терені роботи в політиці. Можливо, вони реально стануть не діячами, а масою, яка буде формально присутня, а вирішувати важливі питання все одно будуть старі обличчя.
Ну, ви знаєте, давайте будемо сподіватися все-таки на те, що нові обличчя принесуть в політику і Верховній Раді нові якісь правила, які є відмінними від тих поганих, звичайних, які фактично призводять до краху країни. Але, на жаль, наша політика є персоніфікована дуже сильно. І ми думаємо, що якщо ми змінимо обличчя, значить зразу стане краще. Ми ще поки навчилися дивитися на людей, які є носіями певних ідей. І якщо ми навчимося обирати, скажімо, парламент чи там уряд з не зміною обличчями, не через те, як людина там говорить красиві слова, а через те, з якими ідеями ця людина йде і з якими діями, от тоді ми, напевне, будемо мати, ми подорослішаємо всі, і ми тоді будемо мати дійсно досить потужну владу, яка буде працювати на людей. Тому що, ну, дивіться, зараз ми маємо гасло перемогли, час єднатися, так? Але вже навіть на етапі створення коаліції, підписання коаліційної угоди, ми маємо, ну, напевне,
Реальне відзеркалення того, як єднаються.
час не єднатися, та? Тобто нав'язування своїх якихось там аргументів. З іншого боку, ми маємо гасло, яке перемогло там сильна команда для складних часів. Ми побачимо, яка ця сильна команда буде. Тобто перемогли гасла, певні ідеологеми. І тепер, я думаю, протягом короткого часу ми побачимо, наскільки ці гасла були, ну, такими природніми для носіїв тої чи іншої політичної сили.
Чи не зміниться риторика, як мінімум?
Звичайно. Тому що ми пам'ятаємо, що попередній президент, він йшов з гаслом «Почую кожного», а я десь жартував, що, напевне, це гасло перетворилося «оберу кожного». Та? Тобто, і десь він так діяв, що обирав кожного. Тому я все-таки сподіваюся, що гасла, які виставляли політичні сили на цих виборах, які підтримані були нашими виборцями, вони все-таки будуть реалізовані. І якщо вони будуть реалізовані, значить все буде добре.
А ви сказали про людей, які несуть саме зміст, ідею і ідеологію як таку. А ось ці ключові персони, як на вашу думку, ми змінили їх, вони замінилися на нові? Населення, ті, хто обирають, люди, суспільство, вони відчули, кого насправді треба змінити, хто визначає напрямок руху?
Ну, я думаю, що ну, виборець він завжди є, він дещо ну, діє по-іншому, ніж, скажімо, очікуємо ми, там, люди, які займаються політологією або які займаються вивченням громадської думки. Населення більш інертне, так, і воно мислить іншими категоріями, це емоції, це ірраціональне мислення. Але я сподіваюся, що після Майдану і те, що відбулося в Києві по всій Україні, зміна режиму, вона призвела не тільки до зміни мислення людей, хоча воно не таке сталося таким, як би назвати, ну, таким різким або таким очевидним, тобто зламано відбулося.
Злам.
Але я думаю, що насамперед мало б змінитися мислення політиків і в політичної еліти.
Ну, побачимо, як змінилося насправді. От зараз багато розмов про те, що мажоритарна система, вона недосконала і вона точно не те, що потрібно Україні. А з іншої сторони говорять про те, що наше суспільство не готове саме обирати за відкритими списками, бо це і справді складно, треба розібратися в цьому. Який вихід із ситуації ви тут бачите?
Ой, ви знаєте, я вважаю, що жодна система не є абсолютно такою, як називається, об'єктивною і не є правильною. Є певна звичка громадян вибирати своїх представників. І я завжди кажу, якщо б ми дали Україні протягом там 20 років одну виборчу систему, наприклад, там змішану, як зараз відбувається, то люди б навчилися з нею діяти.
Угу.
І тоді б політики не уникали політичної відповідальності, звичайно.
Тобто і навіть вона працювала.
Тому що ми як діємо? Якщо ми звикли діяти в одній, там, скажімо, ну, одному масштабі або одній категорійності, то, очевидно, ми звикаємо до цього. І ми розуміємо, що треба діяти так, якщо підеш направо, там знаходиться аптека, якщо наліво – магазин. Але коли нам це все міняють, і ми тоді розгублюємося. І виборець, коли приходить на виборчу дільницю, він розгублюється, і тоді в такому стані афекту приймає своє рішення. Він не думає раціонально, він не може визначити, яка партія, скажімо, не повинна бути в парламенті, тому що не виконала своїх обіцянок, а який політик чи партія дійсно є тим носієм їхніх ідей або тих бажань, які є. І час від часу ми таким чином, окремі політики, окремі цілі партії, вони десь мімікрують і намагаються уникнути відповідальності. Розумієте, от зверніть увагу, скільки партій перейменовуються під час виборів. От ми мали партію регіонів, тут стався опозиційний блок. І для багатьох виборців не зрозуміло, що це таке є. Так? І вони голосують. Так само я говорю про іншу партію, яка перейменувалася. І оця мімікрія постійно, це зміна, скажімо, зміна лідерів, вона призводить до того, що політики уникають політичної відповідальності. Вони намагаються все одно прийти до влади і все одно взяти цю владу абсолютно так, як вчила комуністична партія часів Совєтського Союзу. От тому я думаю, що для України потрібно дати одну виборчу систему, одні правила гри на багато десятиліть. Так як в Британії, так і в Америці. І тоді люди через одне, друге, третій виборчий процес навчуться розрізняти політиків, розрізняти партії і навчаться, так, ну, як, напевно, політично карати тих, хто вів себе безвідповідально.
Угу.
І тоді ми отримаємо дійсно відповідальну владу.
Якщо брати ось таку систему, яка працюватиме багато років, яку б ви запропонували зараз?
Ну, ви знаєте, я не є спеціаліст.
Яку можна відпрацювати настільки, щоб вона стала і справді для України ефективною?
Я не є спеціалістом в виборчих системах, але найбільш така приваблює, напевне, там партійні списки, відкриті партійні списки, коли відбувається такі, як називається, дискусії не тільки на рівні там різних партій, а також і різних кандидатів, різних політичних поглядів в одній політичній силі. Але в рамках, звичайно, тої ідеології, яку ту партія сповідує. Очевидно, це було б цікаво, але я, знову ж таки, прихильник незмінності системи влади, системи виборчої системи, і тому, якщо Ми б могли так далі продовжити змішану виборчу систему, правда, надати їй інших, скажімо, там змін, як, наприклад, там електронного голосування, щоб виборчі дільниці чи там окружні виборчі дільниці не втручалися в результати виборів і десь його не видозмінювали, десь його не фальсифікували.
Угу.
Я думаю, що це могло б дати для України більше позитиву, ніж ми кожного разу будемо міняти виборчу систему і правила гри, а то час від часу навіть за місяць, за 2 дні до виборів, розумієте, коли тоді люди взагалі не розуміють, що відбувається.
Ну, без фальсифікації взагалі б будь-яка система працювала добре, це факт. А давайте поговоримо ще про проблеми, які зараз є, і вони стоять і вже перед парламентом, і стоятимуть перед урядом. По-перше, це, звісно, проблема недоторканості депутатів. Чи вдасться все ж таки її побороти колись? Бо про це говорять, ну, звісно, перед кожними виборами. Це популярна тема, але з іншого погляду, це начебто захищає депутатів, коли вони приймають непопулярні рішення, так їм начебто вільніше можна себе поводити.
Ви знаєте, найкращим арбітром, який би карав політика, а депутат – це політик в першу чергу, за політичну безвідповідальність – це і виборець. Якщо б я закликаю і владу, і опозицію все-таки прислухатися до ідей, які просуває громадська кампанія за відповідальну владу, де розроблено законопроект про вотум недовіри посадовій особі. Саме там визначається, коли і хто повинен бути відкликаний з посади. Якщо народний депутат сьогодні на передвиборчих перегонах обдурив своїх виборців, то виборцям треба дати право їх відкликати. Не прокурор, не суддя, не лідер партії, не президент, не прем'єр-міністр, а саме той виборець, який його обрав. І очевидно, якщо виходити з такої точки зору, з таких міркувань, то очевидно, що половина корпусу депутатського, а саме мажоритарщики, були б набагато відповідальнішими. Вони б не брехали, вони б не обманювали виборців і не казали те, що, скажімо, вони не можуть зробити. Якщо б така система працювала. А в подальшому, звичайно, якщо б ми зробили відкриті списки, то я думаю, що весь парламент ніс би відповідальність в першу чергу перед своїми виборцями. І це найважливіше.
І одне із таких саме важливих питань – це кнопкодавство. І з ним колись вдасться покінчити в цих умовах, які маємо зараз, можливо, законодавчо.
Абсолютно.
Бо тут вже не до виборця, тут мова про систему.
Ну, зрозумійте правильно, політик не буде кнопкодавити тоді, коли він буде розуміти, що його начальник – це його виборець. Поки політик буде розуміти, залежно буде від свого лідера партії, і який буде кивати рукою або ставити хрестики-нулики на переліку законопроектів, він буде кнопкодавити. А як тільки політик, депутат відчує, що у нього начальник є виборець, і цей виборець може його звільнити з посади, то він не буде кнопкодавити.
З іншого погляду, як виборець конкретно може дізнатися, не завжди ж слідкують за тим, як відбувається голосування. Розумієте, виборець може прослідкувати, чи зроблено в регіоні щось, чи не зроблено, а як саме відбувається голосування, та ж бабуся не знає.
А це інша проблема, тому що в нас мажоритарщики перетворилися на таких, знаєте, прорабів або, я не знаю, там завгоспів своїх округів. Вони обирають тих, хто там ремонтує школи, Там ремонтує під дорогу, ремонтує там ще щось, там допомагає бібліотекам, ось, або там побував в зоні АТО, зараз це модно було, або передавав гроші на зону на АТО. От і через цю призму виборець оцінює цього кандидата, чи він хороший, чи він поганий. І всі вибори вони не є раціональними, вони є суб'єктивними, так? Але в цій ситуації є дуже важлива довіра виборців до свого депутата. Якщо виборець довіряє йому, очевидно, він має право займати місце в парламенті, тому що він є представником виборця, в першу чергу депутат. Але якщо виборець перестає довіряти, очевидно, він повинен втрачати це місце.
Яким же чином тоді можна сформувати цю довіру? Бо ми орієнтуємося тільки на те, що бачимо. Дуже лаконічно.
Я думаю, що треба дати інструмент виборцям відкликати депутата.
Тільки це може стати реальним важелем.
Абсолютно, тому що ми побачили в світі, в країнах сталої демократії, що найкращий інструмент – це є пряма демократія, коли громада, громадяни мають право впливати на свого обранця шляхом його права його відкликання.
Дякую, пане Ігорю. Будемо слідкувати за тим, чи вдасться нам колись створити ось такий варіант демократії, коли вона справді запрацює. Дякую, що зранку до нас завітали.
Всього найкращого, дякую.